На сесії Житомирської міської ради дев'ятнадцятого грудня під час обговорення програми розвитку освіти одна з депутаток повідомила, що у ліцеї номер двадцять один є певна проблема, яка саме не озвучували. Опісля секретар міської ради Галина Шиманська прокоментувала ситуацію журналістам.
Там є приміщення, які зараз трохи непридатні для навчання школярів, ось, бо пішла пліснява. Клас, який там навчався, перевели в інше приміщення, і ми дали доручення департаменту освіти негайно усунути цю проблему, про яку ми говорили.
двадцять третього грудня журналісти «Житомир.інфо» завітали до ліцею номер двадцять один, де директорка пояснила, що у навчальному закладі проблема з дахом.
Аудиторія розміщена в переході, яка між двома корпусами. Старим корпусом і добудовою корпусом початкової школи. В той час, коли цю добудову робили, над цим переходом просто зробили рубероїдну, рубероїдний дах, ну, для того, щоб не затікала вода. Але так як експлуатується він уже дуже багато років, то з часом ем, цей рубероїд е, став під час негоди набиратись водою, і відповідно вода ця має десь знайти вихід, і вона стала е, стікати на, і цю, на цю аудиторію, і стала протікати аудиторія.
Директорка пояснює, що проблема з'явилась ще кілька років тому, і вони намагалися усунути її власними силами. Але в грудні цього року ситуація погіршилась, а учнів з цього кабінету перевели до іншого.
Момент виник ось в грудні місяці, коли в нас випав, після десятого грудня випав гарний сніг кілька днів, а далі кілька днів пройшов дощ. Відповідно, рубероїд набрався водою, десь йому потрібно було цій воді шукати вихід, і воно стало підтікати. Ну і ви бачите, от ця ситуація вже яка на сьогоднішній день. Ми побачили, що дітей тут уже не можна далі тримати, дітей було переведено до іншої затишної аудиторії, а цим питанням зайнялись.
Заміну даху планують розпочати вже у січні, для того, щоб діти скоріше повернулися до кабінету.
двадцять п'ятий рік, там будуть нові кошти, і ці кошти ми збираємось, це вже є домовленість, є погодження з департаментом освіти, ці кошти будуть використані на цей дах над цим переходом, тому що я дуже хочу вернути дітей і все-таки в своїй аудиторії комфортніше сидіти і працювати. Ми це зробимо ось в січні місяці, ну, можливо, це початок лютого зачепить. Ну, так як це буде поточний ремонт, то це до двохсот тисяч.
За словами директорки ліцею номер двадцять один, дах над переходом замінять протягом двох місяців.